Видалення матки. Чи зміниться відчуття під час сексу? Гістеректомія – це операція з видалення матки. Але що важливо знати? Матка не бере участь у відчуттях під час сексу. Відповідальні за це нервові закінчення, шийка матки, м'язи піхви та гормональний баланс. Що може змінитися після видалення матки? Якщо яєчники збережені, гормональний фон залишається стабільним. Тому лібідо і природна змазка не змінюються. Якщо видалені і яєчники, можливий дефіцит естрогену, який може поширюватися, але це легко коригується. У деяких жінок після операції сексуальне життя навіть покращується, адже зникає біль, який викликав міому, анемія, ендометріоз чи інші проблеми. А що з чоловіками? Чи будуть вони відчувати різницю? Ні, чоловік фізично не може відчути, що матки більш немає, адже піхва залишається такою же. Важливо лише підтримувати тонус м'язів, і все буде як раніше. Жінки після гістеректомії продовжують насолоджуватися життям, коханням та сексом. А якщо у вас є сумніви чи страхи, приходьте на консультацію, і ми все обговоримо. Життя після гістеректомії таке ж повноцінне та комфортне. Підписуйтесь, щоб отримувати більш важливих фактів про жіноче здоров'я.